Директор туристичного комплексу «Буковель» та водночас депутат облради Олександр Шевченко вимагає від народних обранців регіону конструктивних дій. В умовах революційних змін, які відбуваються в країні, замість того, щоб наводити лад на теренах області, депутати ділять портфелі, вважає пан Шевченко.
Но зараз іде боротьба знову ж таки за крісла, без всякого розуміння потрібності в тому кріслі. Я не претендую на жодні крісла, але хотів би, щоб у нас були керівники, ті, які можуть щось зробити і можуть нести, і можуть відповідально відноситись до своїх громадян і своїх людей.
Такий висновок Олександр Шевченко зробив після засідання сесії облради. На ній мали б розглядатися питання призначення керівників на посади в силових структурах, які самоусунулися після штурму, що вчинили євромайданівці Прикарпаття у відповідь на силове втручання бойовиків у столиці. Наслідком протистоянь у Києві стали численні жертви. Щоб їх кількість не зростала ще й в регіоні, Олександр Шевченко ініціював разом з громадою узяти ініціативу на місцях. Проте цього зробити депутати не спромоглися.
Була пропозиція і наполягання представників громадськості, найперше молодіжних організацій, про те, щоб сьогодні на сесії обласної ради були затверджені керівники правоохоронних структур. Сесія не прийняла жодного рішення з цього питання.